Мої вітання в студії Olexandra Letynska. З давніх давен наші прабатьки помічали, що ранній приліт жайворів віщує теплу весну. Та про погодні умови найближчої доби четверга шістнадцятого березня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується мінливо-хмарна метеокартина із дощами та мокрим снігом. Температура цієї ночі становитиме плюс один, упродовж дня від п'яти до восьми градусів. Мінливої хмарності у супроводі опадів переважно невеликої інтенсивності слід чекати на півночі. Показники на термометрах протягом нічних і денних годин триматимуться від одного до шести тепла. У східній частині спостерігатиметься суцільна хмарність, передбачаються дощі від невеликих до помірних. Температура повітря вночі очікується на рівні двох-трьох градусів вище нуля, удень тут шість-вісім. Мінливо хмарна і дощовита погода прогнозується у південній Україні. У нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть плюс три-чотири, денний максимум плюс дев'ять. Температура повітря в Криму цієї ночі становитиме три-п'ять тепла і в середньому до восьмиградусної позначки зростуть стовпчики термометрів у день, хмаритиметься, протягом усієї доби очікуються дрібні дощі. У центральних областях ртутні стовпчики покажуть один-два вночі, у світлу пору доби прогнозується плюс шість-сім, у регіоні буде хмарно з проясненнями та повинні бути опади від нерясних до помірних. шістнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Смоленську народився Олександр Беляєв, письменник-фантаст, один із засновників радянської науково-фантастичної літератури. Він став автором понад сімдесяти творів, серед найбільш відомих «Голова професора Доуеля» та «Людина-амфібія». Якийсь час Беляєв жив у Києві. Сюди Олександр Романович переїхав із родиною, бо його здоров'я потребувало теплого клімату. Із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік письменник мешкав на вулиці Богдана Хмельницького, сорок. Переповідають, що місцеві видавництва тоді друкували лише українською, а Беляєв її не знав. Тож висилав рукописи до Ленінграда та Москви. Через це затримувалися гонорари і врешті-решт Олександр Беляєв повернувся до міста на Неві. Відтоді він казав: «Язик із Києва виведет». А далі про погоду.
Тож у столиці та на Київщині цієї доби прогнозується суцільна хмарність у супроводі опадів невеликої та помірної інтенсивності. Плюс один-два покажуть термометри впродовж ночі та близько семи градусів фіксуватимуть ртутні стовпчики вдень. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!